На календарі 18 квітня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 59 хвилин, захід о 19 годині 43 хвилини. Тривалість дня 13 годин 44 хвилини. Місяць у Скорпіоні та Стрільці. Йде 19-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Федора, Агафія, Феона, Марк, Платон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 18 квітня вшановується пам'ять святого мученика Феодула, читця. У цей день приходить перше справжнє тепло і прокидаються цвіркуни. А зараз якою буде погода 18 квітня? За даними синоптиків Миколаєві та області, хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитися, але через деякий час повинен скінчитися. Вітер північний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 78%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть 7-11 градусів тепла, а вдень температура підніметься до 9-12 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується 7-10 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 11-13 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня 26 градусів тепла була зафіксована у 1956 році, а мінімальна – 1 градус морозу у 1981 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 18 квітня? Овни. День перетворення космічної енергії. Будь-яка справа зажадає особливої уваги та обережності. Сприятливий день для перспективного планування, для пошуку нових джерел заробітку. Вам належить прийняття дуже важливих рішень, однак швидка вигода від задуманого досить сумнівна. Тельці. Критичний в усіх відношеннях день. Зірки рекомендують обмежити прийом тваринної їжі, стриманість, тверезу оцінку дійсності. Покладайтеся на інтуїцію і здоровий глузд. Будьте зібрані і діловиті. Не варто покладатися на чужу думку.
Близнюки. Украй несприятливий у всіх відносинах день. Доля посилає вам випробування, перевіряє на міцність ваші життєві принципи і погляди. Вірогідні обмани, розчарування, травми. Уникайте прогулянок, подорожей, ігор з великими тваринами. Раки. Не варто покладатися на партнерів і чекати допомоги від родичів. Це тільки зашкодить справам і стане приводом для зайвого роздратування. Відносини з коханою людиною не будуть ідеальними, а тому вам краще стримувати свої емоції та проявляти якомога більше терплячості і доброзичливості до оточуючих. Леви. Сьогодні будь-яка справа зажадає особливої уваги та обережності. Ваше фінансове становище знаходиться в нестабільному стані. Зірки не рекомендують безглуздо ризикувати або пускатися в явні авантюри. Краще знизити потреби, творчу активність і розібратися у своїх думках і почуттях. Діви. Сьогодні доведеться вирішувати безліч питань одночасно. Зірки рекомендують бути уважними та обережними, уникати непотрібних розмов, тому що зараз вони ні до чого, крім взаємного роздратування, вони ні до чого не приведуть. Вам належить прийняття дуже важливих рішень, можливо, отримаєте вигоду від задуманого, але пам'ятайте, що нові горизонти відкриваються не так вже й легко. Терези. День випробувань. Він перевірить вас на стійкість і вміння знаходити компроміс у важких ситуаціях. У другій половині дня корисно усамітнення, відмова від активних дій. Краще зайняти вичікувальну позицію і раніше лягти спати. Скорпіони. Суперечливий двоїстий день. На початку цього дня збережеться стійке положення на роботі і у всіх сферах діяльності, а у другій половині дня може виникнути критична ситуація як на роботі, так і вдома. Стрільці. Украй несприятливий день в усіх відношеннях. Уникайте прогулянок на самоті, подорожей, ігор з великими тваринами. Усамітнення, спілкування з близькими людьми допоможуть знизити негативні тенденції дня. Козероги. Сьогодні зірки рекомендують бути уважними, вам належить прийняття дуже важливих рішень, можливі конфлікти з начальством внаслідок того, що ви занадто покладалися на свої сили. Водолії. Вірогідні негативні зміни у фінансовому становищі. Бізнесменам зірки не радять поспішати з інвестиціями. Краще дочекатися більш підходящих умов і впевнено діяти. У працівників бюджетної сфери може з'явитися можливість піднятися на сходинку вище по службових сходах. Риби. День підбиття підсумків та аналізу всієї життєдіяльності. Напружена робота першої половини року вже може приносити результати, але не варто заспокоюватися. Вам ще потрібно докласти багато зусиль для досягнення своєї мети. Симпатії оточуючих на боці тих риб, які проявляють сердечність і м'якість. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!